Вікторія, як це бути ровесницею незалежності і не знати, що таке Радянський Союз?
Ну, я щаслива, що я не знаю, що таке Радянський Союз, буду відвертою. Про це чула тільки від дідуся і бабусі. І, направду, якихось схвальних чи хороших відгуків вони мені, ну, чи історії, розповідей не розповідали. Все, що я чула, що був вічний дефіцит, були якісь вічні черги. Тому я щаслива, що я народжена в незалежній і вільній Україні.
Що для вас означає незалежність?
Незалежність для мене в першу чергу бути вільною, мати право вибору, мати право голосу. І я думаю, що для кожного українця це зараз є дуже важливо.
Яким був цей день півроку тому, от, власне, 24 лютого для вас, коли розпочалось повномасштабне вторгнення?
Чесно вам скажу, я за 2 тижні ще до початку повномасштабного вторгнення не зовсім вірила, що це може трапитися, напевно, як і більшість українців. Сподівалася, що якось мине нас це лихо. А 24-го я прокинулась від звуку сирени, зателефонувала батькам, повідомила їх і сказала, я їду до вас додому.
Батьки у вас не у Львові мешкають?
У Львові просто ми живемо на різних локаціях, і я повернулася до батьків. Ну, найстрашнішими були перші 3 дні, тому що я не могла ні їсти, ні спати. Питання про виїзд з країни в мене не стояв. І я чітко прийняла позицію, що я залишаюся тут, поруч з батьками. Єдине, що мою рідну сестру з маленькими дітьми ми того ж ранку посадили до машини і відправили за кордон у Польщу. Ну, бо це маленькі діти, і я розуміла, що я би не хотіла, щоб вони бачили і чули сирени, і переживали на собі весь цей жах війни.
П'яте місце на Олімпіаді з художньої гімнастики – це величезне досягнення, бо художня гімнастика – це той спорт, де за кожен бал воюють дуже сильно. У вас, очевидно, були пропозиції за кордону виїхати і представляти іншу країну. Чому ви відмовили?
У мене була досить цікава доля в гімнастиці, скажу одразу. Я тренувалась, потім завершувала свою кар'єру, потім знову повернулась. І вдруге, власне, коли після перерви я повернулась, у мене було свідоме рішення представляти Україну на міжнародній арені. І ніяких навіть пропозицій чи будь-яких, скажімо так, контрактів, я не розглядала. Для мене це було зовсім не потрібним, бо я повернулася в свою рідну команду, і ми з дівчатами дали один одному обіцянку, що ми протримаємося до Олімпіади. Ну, так і сталося.
Як українських спортсменів, спортсменок сприймає світ зараз?
Звичайно, що зараз шалена підтримка, і написало мені багато моїх спортсменів, знайомих, друзів з-за кордону. Але, на жаль, були і такі, які мене неприємно вразили. Зокрема, це були деякі спортсмени і спортсменки з Білорусі. Зі спортсменами з Росії я, ну, напевно, в перший тиждень з дівчатами, з якими ми на Олімпіаді в Лондоні мінялися футболками нашими збірною, вони давали мені свою, я їм свою. Тобто ми товаришували, ми не були ворогами. Ми до 2012 року ми товаришували. Після 2014-го, звичайно, це все змінилося. І я в них запитала, ну, чому так, чому ви мовчите? Я не розуміла, чому вони мовчать. Були спортсменки, які пропагандою настільки були просякнуті, ну, до нитки, з якими, ну, не було про що говорити. Тобто вони мені говорили про якісь абсурдні речі, які я не розуміла. Але були такі, які говорили, що ми боїмося за своє життя і за життя своїх дітей. Я кажу, ну, але ви ж розумієте, що це не вихід. Ну, сьогодні ми, а завтра з вами так поступить ваша ж влада. Ну, на жаль, вони несвідомі. Вони несвідомі.
Фактично вони стали співучасниками тих злочинів, які робить російська держава проти України.
Так.
133 спортсмени і тренери загинули від куль окупантів, і дехто із них воює на фронті. Ми маємо коротке відео про це. Давайте глянемо і повернемося до студії.
Понад 100 талановитих спортсменів та спортсменок. Понад 100 славетних українців та українок. Їхнє життя забрала Росія. Не пробачимо. Шануємо кожного і кожну. Перемагаємо заради пам'яті про вас. Янголи спорту, янголи України.
Серед ваших знайомих є ті, які є янголами вже на небі?
Ну, слава Богу, що серед моїх знайомих таких немає, але є багато спортсменів, які зараз несуть службу в Збройних силах України, в Нацгвардії. Ми з ними підтримуємо зв'язок. Вони боронять нас, вони наші крила, янголи, але дай Бог, щоб в них все було добре, і вони були живі, і це пошвидше закінчилося.
Повернулися до спорту і прославляли Україну.
Сподіваюсь, що так і буде.
У вас зараз також свій фронт, окрім того, що ви змагаєтесь, ви і навчаєте діток, ми знаємо. Як змінились підходи, система навчання від того часу, коли ви ще були вихованицею, і от зараз, якими ви вже формуєте майбутніх наших спортсменів?
Ну, в першу чергу, діти, вони зараз дуже сильно змінилися. Ми, коли виїжджаємо на змагання, вони співають «Ой, у лузі червона калина». <laughs> Тобто раніше це були, ну, такі попсові пісні, які мені особисто не дуже подобались. Зараз діти дуже патріотичні. Вони по-іншому стали сприймати інформацію, вони направду стали чути. Я змінила підхід в плані того, що я намагаюся бути більше подругою для кожної своєї вихованки. Мені хочеться, щоб вони ділилися зі мною своїми думками, деколи своїми проблемами, щоб вони могли підійти, порадитись зі мною. Ну, не дарма кажуть, що тренер – це є друга мама. І, власне, в мене всі вихованки – це дівчатка, тому що у нас жіночий вид спорту. Ну, і я дуже тішуся, що вони ростуть такими.
Вікторія, яким ви бачите спорт у майбутньому, в незалежній переможній Україні, яка перемогла у цій війні?
Наостанок.
Я вірю, що спорт буде цінуватися, що у нас будуть будуватися нові спортивні споруди після перемоги, нові зали, що будуть відкриватися нові секції, що спорт стане популярним і наші спортсмени будуть достойно представляти свою країну на міжнародній арені, тому що, як ви знаєте, на окупованих територіях, ну і навіть які були під окупацією, в тій самій Бучі був прекрасний спортивний зал, Міжнародна тенісна академія, якщо я не помиляюся, ми туди приїжджали на змагання з дітьми, і зараз це приміщення зруйноване. Дуже прикро, дуже прикро. Але я сподіваюся, що все відновиться і ми будемо мати змогу тренуватися в хороших умовах.
Вікторія Ленишин, майстер спорту міжнародного класу з художньої гімнастики, учасниця Олімпіади в Лондоні, де зайняла 5-те місце і ровесниця української незалежності.